Депутати міської ради дали добро, і скоро на місці дитячого майданчика майорітиме багатоповерхівка з парковкою замість скверу та заїздами замість дитячих гойдалок. Проте місцеві жителі так діло не залишили. Зібралися аби відстояти права своїх дітей. Як протестувала громада, бачив Олександр Докіїн.
Про цей дитячий майданчик за адресою проспект Незалежності сто двадцять один Б напевно знають в усьому мікрорайоні. Три роки тому місцеві жителі виступили проти зведення храму на цьому маленькому клаптику землі. Тоді представники колишньої опозиції пообіцяли, що земля залишається за громадою. Серед них і нинішній мер Каспрук.
Ми проведемо нараду, в кінці місяця буде сесія, ми будемо розбиратися з цим питанням.
Але одна річ, коли ти просто депутат-опозиціонер, інша, коли ти вже міський голова. Олексій Каспрук вже, мабуть, й забув, як стояв на стороні громади, а третього лютого цього року проголосував за те, щоб на місці дитячого майданчика побудували багатоквартирний житловий будинок. Розпочинається гаряча виборча пора, і розбиратися цього разу прийшла прибічниця мера Каспрука, депутат від фракції Народного фронту Наталія Козлова.
Я вам скажу, что я депутат не в этом районе. Так что спокойно спите, а вы посмотрите, кого вы выбирали. Это первое. Скрипа обращается на сессию, и мы меняем, разрешаем ему изменить целевое назначение. Здесь э, я вам скажу, что я как депутат, я этого тоже не увидела.
А куди дивилася, невідомо, але теж проголосувала за, а тепер прийшла відстоювати права чернівчан. Прийшов послухати громадян і заступник міського голови Георгій Леонтій.
Ну, земля приватна. І міська рада на сьогоднішній день сама на себе не подасть до суду. Тобто тут можна розглядати питання в контексті або ініціативна група громади, або хтось з громади, або наймуть собі когось подати до суду, щоб скасувати. Чи буде це виграшна справа, я не готов сказати.
Депутатка Козлова запропонувала сумнівне рішення.
Я же только что нормально, спокойно говорила, что будет подается проект решения на сессию об отмене того решения и по изменению целевого назначения.
Ну, я перепрошую.
Суд – это совершенно другое.
Проблем на районі чимало. Ось зовсім неподалік місця конфлікту на території парку Жовтневий по вулиці Гайдара, шість розташована незаконна стоянка для автомобілів, з якою пов'язують вище згадану депутатку. Гроші ж за подібні автопослуги до міського бюджету не надходять, а боротися з такою несправедливістю досі ніхто з нової депутатської більшості не береться. Чи радилася Козлова зі своїми юристами з цього приводу, невідомо. А щодо забудови біля дитячого майданчика, батьків обурює недотримання владниками своїх обіцянок.
Наша влада чернівецька пообіцяла, що це буде закріплена територія дитячого майданчика і що на неї більше ніхто претендувати не зможе. Тоді на зборах приймав участь і наш сьогоднішній мер Каспрук також був. Він сказав, що ми будемо допомагати, і ми збережемо це як дитячий майданчик.
Юрію Петровичу дзвонила, у вас у нас все добре. Да, де наш статус е, майданчика? Я хочу бачити паперовому носії. Не копію, не ксерокопію, паперовий носій, завірну печатку, перший екземпляр має бути у нас.
Діти про обіцянки не чули і не знають, розуміють лише, що скоро їхнього улюбленого місця для ігор не буде.
Ми граємо Прятки, і ми бігаємо і, і катаємося на качелях.
Представники місцевої влади натякають, що так просто ситуація з майданчиком не закінчиться і без судової тяганини не обійдеться, а відстоювати право на місце відпочинку дітей людям доведеться самотужки. Олександр Докін, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.